Я шалено радий за всіх користувачів Windows ультрабуків, тому що дві тисячі двадцять четвертий рік став для таких людей майже революційним. Нарешті кожен покупець може придбати собі компактний, потужний, з дуже крутою автономністю ноутбук. Все завдяки новим процесорам, навіть на нову архітектуру переходити не треба. Повна сумісність з усіма застосунками і іграми і достатньо довгий час автономної роботи. Навіть не віриться, що це сталося. Ось що робить з виробниками штука під назвою конкуренція. Якщо ви шукаєте компактний швидкий ноутбук для мультимедійних завдань або ігор, Lenovo Yoga Pro сім може стати ідеальним вибором. Модель, яку ми розглядали, коштує вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в максимальній конфігурації, але за цю ціну ви отримуєте пристрій з потужною начинкою, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, один терабайт швидкого ес ес ді та екран з частотою оновлення сто двадцять герц. Словом, ця модель може бути сконфігурована і підібрана за різними параметрами. Можна вибрати більш доступний процесор, менше пам'яті і навіть обрати варіант без дискретної відеокарти, якщо треба заощадити. Але ми цього, звісно, робити не будемо. У нас ноут на чотирнадцять дюймів, на якому можна грати в ігри і працювати з важкими графічними програмами. Yoga Pro сім виглядає стильно завдяки металевому корпусу. У нас виходить натяк на преміальність. Вага одна цілих шістдесят одна сотих кілограми, і ви скажете, ну це не найлегший ноутбук серед чотирнадцятидюймових моделей. Так, але цей компроміс виправдовується міцністю корпусу, захисту по стандарту міл ес те де, тобто це ноут для тих, хто не збирається сидіти на місці, плюс це ноутбук з повноцінною відеокартою ар ті екс сорок шістдесят. І це робить ноутбук ще й геймерським рішенням. Ми говоримо про ноутбук Lenovo серії Yoga. Це означає, що екран відкривається на сто вісімдесят градусів. Як ви будете використовувати такий форм-фактор, відомо лише вам. Дехто каже, що це дуже зручно під час колективної роботи. Поклав його на стіл, розкрив повністю, і люди дивляться на нього як на аркуш паперу. Але мій досвід каже, що найзручніший сценарій – це можливість розкривати ноут на будь-який кут, коли ти працюєш в ліжку або на кріслі. Впираєш клавіатуру в коліна або в живіт під зручним кутом, а сам екран розміщуєш вертикально. Ось так, повірте мені, це суперзручно. Тобто такий форм-фактор ідеально підійде тим, хто часто працює в різних умовах – вдома, в офісі або на ходу. Однією з найсильніших сторін Lenovo Yoga Pro сім є його дисплей. Це чотирнадцять дюймів, роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисяча вісімсот точок та частота оновлення сто двадцять герц.
Він покриває дев'яносто вісім відсотків колірного простору D C I P три, що є чудовим показником. Що всередині? Тут процесор Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H, це сімейство Meteor Lake, тобто Intel Core Ultra Series один. тридцять два гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять і швидкий S S D на один терабайт. І це дуже приємно. І, як ви розумієте, така конфігурація купляється на декілька років уперед. Тепер не треба думати, чи вистачить, чи не вистачить пам'яті. Одразу з заводу дають стільки, скільки точно вистачить як для роботи, так і для розваг. Швидкість накопичувача на читання навколо шість тисяч, на запис чотири з половиною тисячі. З цими характеристиками ви спокійненько можете працювати з фото, відео, обробкою даних, а далі все буде залежати лише від оптимізації софту сторонніми виробниками. Наприклад, якщо треба монтувати відео, я рекомендую софт від Blackmagic, це DaVinci Resolve. На Вінді це просто супер. А така класика, як Photoshop і Lightroom, з одного боку незмінна, а з іншого боку, навіть на неідеальній оптимізації від Adobe все ж таки витягуються можливостями заліза. До речі, тут у нас є відеокарта сорок шістдесят, і тут можна встановити окремі драйвери не для геймінгу, а для роботи. Це студіо-драйвери від Nvidia. Що по часу автономної роботи? Цей чотирнадцятидюймовий ноутбук здатний пропрацювати до одинадцяти годин при звичайному використанні. Це перегляд веб-сторінок, ну чи робота з документами. Тобто реально більше ніж цілий робочий день ви можете провести без підключення до розетки. Якщо задіяти якісь задачі, які потребують втручання дискретної відеокарти, тут, як ви самі розумієте, показники будуть іншими – три-три з половиною години в залежності від навантаження графічного ядра. Що стосується охолодження, Lenovo Yoga Pro сім показує досить хороші результати. У звичайному режимі роботи ноутбук залишається майже безшумним, вентилятори вмикаються рідко, і це майже непомітно. Але, звісно, якщо ви запускаєте ресурсоємні програми або ігри на середніх налаштуваннях, шум від вентиляторів може стати трохи більш виразним. У будь-якому випадку, навіть під навантаженням цей ноутбук працює не так гучно, як це було раніше. А ось в чому важливі зміни, так це в нагріві корпусу. Саме процесори від Intel сьогодні виявилися найхолоднішими. У повсякденних завданнях ноутбук залишається прохолодним, а навіть під великим навантаженням лише деякі ділянки корпусу нагріваються десь до сорока градусів. Клавіатура в Yoga Pro сім, як би вам сказати, це ноут від Lenovo, а ви знаєте, що таке Lenovo і їх легендарна клавіатура. Тут навіть додати нема чого. Я знаю людей, які обирають собі ноути Lenovo саме через їх клавіатуру. Вона має зручне розташування клавіш, розмір клавіш розроблений і спроєктований для комфортного і, головне, дуже тривалого набору тексту. Тут присутнє двоступеневе біле підсвічування, яке буде корисним для тих, хто працює в темних приміщеннях. Тачпад досить великий, хоча кнопки натискання можуть видавати трохи гучні звуки. Ситуація така, скоріш за все, вам, як користувачу Windows ноутбука, знадобиться якась компактна бездротова миша, якщо вам треба працювати в фотошопі або з відео, або грати в ігри. В цьому сенсі нічого не змінилося. Якщо ваша робота – це текст, листування і браузер, тачпеда буде більш ніж достатньо. Lenovo Yoga Pro сім – це доволі збалансований ноутбук. Основні переваги полягають у тому, що в компактний корпус ноутбука встановили ігрові компоненти, відеокарту сорок шістдесят, чотири гігабайти пам'яті у відеокарти, тобто для роботи норм, для ігор деякі ігри на середніх налаштуваннях будуть працювати дуже гарно. І процесор Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H. Тут в наявності декілька портів U S B Type-C з підтримкою Power Delivery і DisplayPort, що дозволяє підключати зовнішні пристрої, дисплей та швидко заряджати ноутбук. Однак, як і у будь-якого пристрою, є деякі спірні моменти. Наприклад, тут нема слота для карт пам'яті. Чи критично це для вас? Все залежить лише від того, хто ви і з чим ви працюєте. Друзі, ось такий був огляд ноутбука від компанії Lenovo. Дякую, що дивитеся відео, дякую, що ділитеся відосами з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!